Божі слова на кожен день. Божа робота серед людей не прихована від людини, і про неї повинні знати всі, хто поклоняється Богу. Оскільки Бог здійснив три етапи роботи спасіння серед людей, людина повинна знати вираження того, що він має і ким він є протягом цих трьох етапів роботи. Це те, що людина мусить зробити. Те, що Бог приховує від людини, це те, чого людина не здатна досягти, і те, чого людина не повинна знати. Тоді як те, що Бог показує людині, це те, що людина повинна знати, і те, чим вона повинна володіти. Кожен із трьох етапів роботи здійснюється на основі попереднього етапу. Вони не виконуються незалежно, окремо від роботи спасіння. Хоча існують величезні розбіжності в періоді та самій роботі, що виконується, в її основі однаково лежить спасіння людства, і кожен етап роботи спасіння є глибшим за попередній. Кожен етап роботи продовжується на основі попереднього, який не скасовується. Таким чином, у своїй роботі, яка завжди є новою і ніколи не застаріває, Бог постійно виражає ті аспекти свого характеру, які ніколи раніше не були виражені перед людиною, і завжди розкриває людині свою нову роботу і свою нову природу. І навіть попри те, що стара релігійна гвардія робить усе можливе, щоб цьому опиратись, і відкрито виступає проти цього, Бог завжди виконує нову роботу, яку Він має намір виконати. Його робота повсякчас змінюється, і саме тому вона завжди стикається із людським опором. Отже, також постійно змінюється і його характер, як і період, і адресати його роботи. Що більше, він завжди виконує роботу, яка ніколи раніше не виконувалась, і навіть здійснює роботу, що, як здається людині, суперечить раніше зробленій роботі, йде врозріз із нею.
Людина здатна прийняти лише один вид роботи або один спосіб практики, і людині важко прийняти роботу або спосіб практики, які їм суперечать або перевершують їх. Але Святий Дух завжди виконує нову роботу, і тому з'являються група за групою релігійних експертів, які виступають проти нової роботи Бога. Ці люди стали експертами саме тому, що людина не має знань про те, яким чином Бог є завжди новим і ніколи не старим, і не має знань про принципи Божої роботи, і, крім того, не має знань про численні способи, у які Бог спасає людину. Людина, як така, абсолютно не здатна визначити, чи ця робота походить від Святого Духа, а чи це робота самого Бога. Багато людей дотримується думки, згідно з якою, якщо щось відповідає словам, які прозвучали раніше, то вони це приймають, а якщо є розбіжності з роботою, яка була раніше, тоді вони опираються цьому і це відкидають. Хіба ви всі сьогодні не дотримуєтеся таких самих принципів? Три етапи роботи спасіння не справили на вас ніякого великого впливу. І є ті, хто вважає, що два попередні етапи роботи – це тягар, який їм просто не потрібно знати. Вони вважають, що ці етапи не повинні оголошуватися масам і повинні бути відкликані якнайшвидше, аби люди не відчували себе перевантаженими двома попередніми етапами із трьох етапів роботи. Більшість вважає, що оприлюднення двох попередніх етапів роботи – це завеликий крок, який не допомагає пізнати Бога. Так ви гадаєте. Сьогодні ви всі вважаєте, що діяти таким чином правильно, але прийде день, коли ви зрозумієте важливість моєї роботи. Знайте, що я не виконую ніякої роботи, яка не має значення. Оскільки я оголошую вам про три етапи роботи, вони мають принести вам користь. Оскільки ці три етапи роботи лежать в осерді Божого управління в усій його повноті, вони мають стати центром уваги кожного в усьому всесвіті.
Одного дня ви всі усвідомите важливість цієї роботи. Знайте, що ви чините опір Божій роботі або використовуєте свої власні поняття для оцінювання сьогоднішньої роботи, тому що ви не знаєте принципів Божої роботи, а також через ваше необачне ставлення до роботи Святого Духа. Ваш опір Богу і перешкоджання роботі Святого Духа спричинені вашими уявленнями та властивою вам зухвалістю. Це не тому, що Божа робота хибна, а тому, що ви за своєю природою надто неслухняні. Віднайшовши свою віру в Бога, деякі люди навіть не можуть з упевненістю сказати, звідки походить людина. Однак вони наважуються виголошувати публічні промови, оцінюючи, що правильно і що хибно у роботі Святого Духа. Вони навіть читають лекції апостолам, які мають нову роботу Святого Духа, роблячи зауваження і говорячи не до діла. Їхня людська природа є надто низькою, і в них немає і крихти розсудливості. Хіба не прийде день, коли такі люди будуть відкинуті роботою Святого Духа і спалені пекельним вогнем? Вони не знають Божої роботи, але натомість критикують його роботу і також намагаються вказувати Богу, як йому працювати. Як такі нерозсудливі люди можуть пізнати Бога? Людина приходить до пізнання Бога у процесі пошуку та переживання. Людина приходить до пізнання Бога через просвітлення Святим Духом, а не за допомогою примхливої критики. Чим більш достовірним стає знання людей про Бога, тим менше вони йому протистоять. І навпаки, чим менше люди знають про Бога, тим із більшою ймовірністю вони чинитимуть йому опір. Твої уявлення, твоя стара природа, твоя людська природа, характер і моральні орієнтири – це капітал, за допомогою якого ти опираєшся Богу. І чим зіпсутішою є твоя вдача, чим одіознішими є твої якості і нижчою твоя людська природа, тим більший ти ворог Богові.
Ті, хто має тверді переконання і самовдоволений характер, ще більш вороже налаштовані до втіленого Бога. Такі люди – антихристи. Якщо твої переконання не виправити, вони завжди будуть проти Бога. Ти ніколи не будеш сумісний із Богом і повсякчас будеш осторонь Нього.